Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні нагадує про безпекові заходи. Ніч надзвичайно тривожна. Мирні міста і села знову атаковані ворожими ракетами і дронами. На Кіровоградщині ситуація контрольована, проте слід бути пильними. Напоготові мають бути заряджені гаджети, документи, аптечка, теплі речі, вода і харчі. Нагадайте про це родичам, сусідам, друзям, зауважує очільник обласної військової адміністрації. Лікарі мобільних команд ЮНІСЕФ виїжджають до пацієнтів у села. У 2022-2023 роках ЮНІСЕФ запустив роботу мобільних медичних команд, щоб пацієнти сільських громад мали можливість отримати медичні послуги в себе вдома і не їхати в районний центр. До складу команд входять педіатри, терапевти та психологи. Допомога надається і дітям, і дорослим. Команда спеціалістів щотижня здійснює виїзди до різних населених пунктів Приютівської громади. Жителі мають можливість відвідати терапевта та педіатра Олександрійської райлікарні, а також отримати консультацію практичного психолога Центру надання соцпослуг Приютівської сільради. Міська рада повідомляє про додатковий рейс на маршруті номер 15. На вихідні 18, 19 та 25 і 26 лютого впроваджується додатковий рейс на автобусні маршрути номер 15. Час відправлення від південного мікрорайону о 16:05, від Перемозького мікрорайону о 16:43. При достатньому пасажиропотоку даний рейс буде використовуватися на постійній основі. Учні та педагоги ліцею №17 вкотре зібрали допомогу для військових. Учнівський та педагогічний колектив закладу, щоб бути максимально корисними в цей складний час, 9 лютого передали на фронт чергову партію смаколиків для захисників. Ми віримо, що перемога вже незабаром і хочемо підтримати наших воїнів, зазначено на фейсбук-сторінці навчального закладу. Двоє олександрійців пройшли посвяту у козаки. 9 лютого в українському храмі Преображення Господнього ПЦУ відбулась посвята до лав козацтва Усівської січі війська Запорізького низового двох новоспечених козаків Дениса та Інну. Денис незабаром відправляється як військовий захищати вітчизну, а Інна продовжить волонтерську діяльність для фронту. Захід посвяти провів відомий олександрійський козак Іван Забабаха. Колектив естрадно-спортивного танцю «Стиль», керівник Софія Слуцька-Жир, здобули перемогу на всеукраїнському фестивалі. Конкурс «Смайл Фест» проходив дистанційно з 23 по 27 січня в Києві. Учасники колективу «Стиль» брали участь в числі 1648 учасників в різних номінаціях, жанрах та стали лауреатами першої та другої премії.
Олександрійцям пропоную долучитися до акції «Подаруй бібліотеці книгу». 14 лютого – день, який об'єднує всіх, хто любить, зокрема тих, хто любить читати. Бо це не тільки день закоханих, а ще день дарування книг. Тому якщо ви маєте на своїх полицях прочитані книги, які сумують за новим читачем, подаруйте їх своїм коханим, друзям і, звісно ж, бібліотекарям. Запрошують олександрійські бібліотекарі.